Ціни від 10 до 20 гривень. На Рівненщині сезонне зниження цін на овочі. Найбільше здешевшав борщовий набір. Цього року для споживачів і виробників один з найкращих років урожайності. За останні 4 сезони нині ціни на овочі найнижчі. Це стосується цибулі, моркви, картоплі, буряка та капусти. На центральному ринку Рівного всього вдосталь. Овочі вродили рясно.
Перший фактор – це, звичайно, погода, і другий фактор – багато людей, одноосібників і великих господарств, які менше цього року і заходять на овочевий ринок, багато насіяли, насадили, і є великий вал овочевої продукції.
Однак, попри низьку ціну, збути продукцію на ринку майже неможливо, попиту на овочі немає. Споживчий кошик змінюється, люди вже купують небагато та й навпаки відзначають суттєвий зріст цін.
На продавців не треба, так сказати, грішити. Вони не винні в тому. Ну, я цілу капусту, цибульку, огірочки, помідорчики. От. Тепер вже пора квашених перейшла вже.
На ринку краще можна вибрати, просто щоб воно було цивілізовано і якісно.
Але ну, якби купити щось навіть фруктів дитині, і це того взяти, того взяти, і вже нормальна сума виходить.
За словами фермерів, цього року овочів настільки багато, що пропозиція перевищує попит. Без спеціалізованих сховищ та електроенергії зберігати продукцію стає проблемно. Тому на ринку ціни залишаються низькими, незважаючи на рекордний урожай.
Збільшили кількість ударів по енергетичних об'єктах, і якщо не буде світла, то я не знаю, яка буде ціна через 2-3 місяці. Через що зараз всі намагаються реалізувати продукцію, хто не має спеціалізованих сховищ, і пропозиція перевищує попит, і через що така низька ціна.
Тому радять купувати овочі на зиму вже, коли пропозиція на ринку є найвищою. Бо з приходом холодів ціни можуть зрости на 5-8% через витрати на зберігання. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.